Рішення прийнято. Вітаю Андрія Миколайовича з обранням президента Української асоціації футболу.
Зараз час великих можливостей. Наше головне завдання – зрозуміти, як українському футболу не тільки виживати, а й розвиватися.
Андрій Шевченко – президент Української асоціації футболу на наступні п'ять років. двадцять п'ятого січня у будинку футболу відбувся шістнадцятий конгрес УАФ, на якому, окрім очільника, також обрали нових віце-президентів та склад виконкому УАФ. Став лайк цьому відео, підписуйся на Football Hub, а ми поговоримо про одну з найважливіших подій в українському футболі цього року. Залишайтеся всередині гри разом з Фавбет і ловіть бонус за посиланням у закріпленому коментарі.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Андрій Шевченко став шостим президентом в історії українського футболу. Безсумнівно, це найвідоміша персона серед усіх президентів. За Шевченка проголосували одностайно. Перед ним повна довіра з боку виконкому та футбольної спільноти. Перед ним стоять важкі завдання. Сам Шевченко у своїй програмі виокремив наступні ключові проблеми, які присутні в українському футболі. Це і недовіра до УАФ, недовіра до арбітрів, слабка спонсорська база, відсутність ай ті-рішень, відсутність системності роботи місцевих федерацій, відсутність єдиної футбольної піраміди, відсутність єдиної методики виховання футболістів та відсутність згоди між клубами У П Л.
Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб е, футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких е, умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол. Це все, все напрямки дуже важливі. Е, дуже важливо, як я вже сказав, для нас дуже важливо буде прозоро. Тому буде аудит.
Серед перших кроків нового керівництва УАФ Шевченко виокремлює, по-перше, аудит діяльності УАФ після попередньої влади, діджиталізація усіх процесів, підтримка та розвиток збірних, міжнародні колаборації та налагодження співпраці з клубами. А загалом у програмі Шевченка дев'ять основних пунктів. Це прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародна співпраця.
І для мене це історичний момент. Я на даному етапі Вражений певними там моментами, так, тому що було за часів Андрія Павелка, якщо я не помиляюся, було сім чи вісім віце-президентів. П'ять перших віце-президентів. А тепер, а зараз подивіться, що вони зробили.
Також на конгресі було обрано і команду під нового очільника. Штаб віце-президентів у порівнянні з минулою владою було скорочено в чотири рази. Тепер в УАФ один перший віце-президент, яким став Павло Бойчук, юрист Андрія Шевченка, а також два віце-президента – Сергій Ребров та Олександр Шевченко, представник Львівської асоціації.
Я контролюю весь інститут усіх збірних України. Починаючи, ну зараз ми контролюємо Ю сімнадцять, в планах може створити Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один і національна збірна.
До складу виконкому увійшли Олександр Зінченко, який в першу чергу покликаний для роботи з міжнародною спільнотою, Сергій Владико, президент Асоціації міні-футболу, Олександр Каденко, президент Пе Еф Ел, Євген Дикий, виконавчий директор У Пе Ел, Микола Павлов, колишній тренер, Андрій Полтавець, президент Ел Ен Зе, арбітриня Катерина Монзуль та екс-заступник голови Ка Де Ка Артем Стоянов. Проте не обійшлося і без сумнівних рішень. На конгресі також голосували за надання статусу почесних членів УАФ Ігорю Гатауліну, Віталію Кварцяному та Віктору Межейку.
У мене викликає сумнів почесного членства пана Межейка. Дуже такий серйозний сумнів. Тому що людина, яка була проти Майдану, і в Запоріжжі всі знають це, це хтось, як то кажуть, пхає цю людину. Оце теж ми з вами говорили, що не хочеться е, таких подзвонкових там з телефонів, чи кумів, сватів, чи людей, яких спускають зверху і засовують сюди. Ну, е,
Виходить, перепрошую, переб'ю, перший день і перше сумнівне рішення.
е, ну от, отут, отут уже, уже м, якийсь дискомфорт є певний.
Під час Революції Гідності він очолював Запорізьку облдержадміністрацію і був звинувачений у організації масових заворушень та силовий розгін Євромайдану. У дві тисячі п'ятнадцятому році він отримав три роки умовно, проте так і не визнав своєї провини.
Є судимість за розгін Євромайдану в Запоріжжі.
Колеги, давайте ми на сьогодні завершимо захід, а потім, як сказав Андрій Миколайович, зберемося і поговоримо ще більш детально.
Да.
Сподіваємося, що на наступних зустрічах тему можна буде розкрити більше.
Я думаю, ну, ми організуємо зустрічі.
Я повністю відкритий.
У колеги Володимира Звєрова вийшов перший випуск програми «Звєров про футбол» у дві тисячі двадцять четвертому році. За лаштунки Конгресу УАФ, ексклюзивні коментарі та більш глибокий аналіз події шукайте за ось цим посиланням. А ви напишіть у коментарях, які у вас очікування від каденції Андрія Шевченка. Чи стануться позитивні зрушення в українському футболі за президентства Шевченка? Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і продовжуйте допомагати Збройним силам України. Підтримайте збір для шістдесят першої бригади на ремонт авто. Скануйте ку ар-код та шукайте посилання на поповнення у описі до цього відео. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.